Наташ, а ось вони ще.
Хто? Оці? Та я, а, ще, та це ні, оце ж тут пролі, оці, ланди,
Да. Диви. Ну, оце щось у конвалії, ось, о, да.
оце ж вони, оце тут накопаємо і.
Оце тут накопати треба, да. А це посадили, да, Наташ?
Да,
Ось щось воно слабенько тут. Ну нічого. А це ж ось, це теж ж ось такі проліски.
да. Вони розростаються, тільки ж оце ж полем, і видно його оце виполює.
Гарні, гарні. Ага.
А бздьоки.
Ось ось скільки крокусів у Наталі. Це крокуси, Наташ. Ось о які. А бджілок. Це такого кольору. У мене нема кущика, в мене там маленькі, вони єлі-єлі ростуть. А ось о. Ось о, дивіться, яка красота.
А он туди далі, он диви, кустик.
І от зараз піду до того кущика.
Бач,
І все, розводь, розводь, Наташа. Гарні. І зараз підемо. Це туєчка така. О, який кущик гарний.
бач.
І бджілки все.
А я вчора їх побачила.
Ага, та так і не помітиш навіть, а це ж треба отак зайти.
А вони були й отам, тільки оте ж, оце, Тоня, оце заглушує.
Ага. А, ото, що я говорила, що я на нього казала.
Угу.
Як же я на нього казала?
Та не знаю, як таке.
Забула. Ну, воно очіток, ну це глуше.
Воно. Да.
Ага, я його теж прибирала, прибирала.
Ну, мені хорошо.
Глянь, вона траву їсть.
Хай їсть.
Ага, хоче їй.
Може, в неї глисти.
Тому треба проглистить.
Треба казати Толі, щоб мені оце таких три штуки купив.
Опа!
Ось сюди і отуди, отакого купити.
Ага. Оце таку сітку. Це для рози, троянди отої, ага, що плететься.
Ага. Ага, я зроблю, щоб, бо вони, бачиш, отуди будуть тягтися і сюди. Це вже
Наташ, а де твої декорації, що тільки оце сидить грибочок такий?
повикидала.
Все пропали?
Ага, вони поробили, почось полопалися і пороз. Я їх не прибирала.
А
Та й Наташа вже не прибрала послідню.
я прибирала з позапрошлого року стала прибирати.
Ну, оце хризантема біла.
Ага.
Ось, от, бачиш, теж воно виходить.
Угу.
А ті, що попересаджувала.
Ну, побачимо. Так що.
Оце ж ми разом садили, що в баби Клави, що тут. Оце ж у баби Клави, оце отака, що жовтий, зелений.
Ага.
Так казала, вже по 2 метри.
Ну, це ж кладовище.
На кладбищі.
То ж кладовище, ага.
По 2 метри, а в нас диви, яке манюне.
Сидить, треба йому підживить треба.
Не треба, я вже раз підживила цвіти.
<laughs> Не будеш, зрозуміли.
Уже все, навіки підживила.
<laughs> Понятно. Оце подивилися квіточки і пішла я трошки сонечко.
І оце ж отут у мене ж той.
Ага.
Отам теж є. Ну тут небагато.
Угу.
Ландишу. Тут не, а там багато у мене ландишу.
Угу. Ну, пару кущиків викопаємо і воно розростеться.
Да. Да, не зараз, ну до осені багато розросте.
Та хай.
Воно як березка йде і йде. А там, он, дивись, жовтеньке виглядає через ці, через оті.
Ага.
Ох, і гарно. Ну, добре. Пішла я працювати.
А бджіл стільки.
Да.
У мене якось затишніше. Видно, оці дома, оце все.
Ну, дивися, да, сюди до тебе, як виходжу я з свого двору, у мене в дворі холодно і незатишно.
Да.
А як я за хату йду туди до теплиці, там тепло, <laughs> там добре.
Да. А в мене взагалі тепліше, воно там то те, то це.
Да, да.
І як, а ти ж там одна в основному. Все, показуй.
Пока, пока.
А це крокуси заквітували у Лілі. Ну, ще їх називають шафран. Ось дивіться, навіть бджілок чути. Гарні, гарні. Дякую тобі, дорогенька, сусідочко, подружка. Гарні в тебе квіти. Ну, а це невеликий кущик мій. Тут теж бджілки літають, бачите? Ось так. Гарненькі. Дуже мало, бо вони в мене росли на альпійській гірці, а гірку я прибрала і, видно, десь уже її. Ну, а це лісова фіалка в мене теж. Вона в мене в грудні квітувала і зараз, бачите, ось квітує. І тут теж така діляночка невелика. Приберу листочки і буде дуже гарно. Ну, я навіть не сподівалася, що вона заквітує, бо тільки ж ось квітувала і знову квітують.
Розбила грудочки я в теплиці. Ось так у мене вийшло. І тут я полуниця, це мені присилала Валя, канал «Моє господарство». І оце її рядочок часнику. Ось так він вилазить. Мій. Ну, я пізніше на місяць десь садила, то мій вже ото такий здоровий, ну він і в лютому вже був. От. А оце кусочок землі підготувала я, щоб посадити тут цибулю. Оце треба далі перекопати тут. Тому я нічого не робила, бо тут, бачите, як воно замуляло. От, то в мене там кущик смородини червоної росте, я туди листочки позгрібала, потім перекопаю туди. Ну і так дуже земля мокра, особливо робити нема чого.